Друзі, вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Для того, щоб знати більше і бачити далі, і розуміти більше, звичайно ж, треба підписатися на наш канал, поставити лайк, перекиньте друзям. А ми тим часом будемо спілкуватися із полковником Нацгвардії, а в минулому народним депутатом восьмого скликання. З нами на зв'язку Андрій Антонищак. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Знаємо, що е, фактично ви на гарячому південному запорізькому напрямку. От хотіли би у вас дізнатися, як загалом виглядає зимова кампанія ось на початку двадцять четвертого року, оскільки не секрет, що російсько-фашистські окупанти так і, так і намагаються вирівняти лінію фронту і відбити втрачені свої біля Роботино-Вербового території. Як це виглядає от в такому стратегічному плані, тобто ось ця зима, що буде, що буде на виході?
Ви знаєте, що буде, це, <clears throat> напевне, швидше питання до експертів. Вони можуть говорити, там, передбачати щось. Я військовий, тому я можу констатувати тільки факти, а що передбачати? Передбачаємо тільки одне: рано чи пізно буде наша перемога. Що стосується теперішньої ситуації в районі Роботиного-Вербового, ось, як кажуть військові, ситуація стабільно контрольована, звичайно, вона важка, тому що йдуть позиційні бої. Так, ворог, це правда, ворог е, пробує контратакувати. На деяких ділянках фронту е, ми спостерігаємо накопичення техніки, накопичення живої сили. Е, та що чують по, пере, по перехопленнях, що щось десь вони до чогось там готуються, ну до чого вони готуються, ну, біс його знає. У нас від того завдання не змінюється.
А, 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 а бачите, вони тоді обіцяли, пам'ятаєте, п'ятнадцятого січня ми почнемо масований наступ в багатьох, на багатьох ділянках довгого фронту від півночі до півдня. Але такого не сталося. То, то, то що, це була просто інформаційно-психологічна така атака на нас? Чи все-таки бачите ознаки, принаймні на вашій ділянці, що вони готуються до якогось контрнаступу?
Ви знаєте, як в тому анекдоті концепція змінилася. Ну, та, звичайно, мабуть, і, знаєте, звичайно, мабуть, <clears throat> і в їхні дії, по-перше, вносимо ми корективу тим, що працюємо по дальніх їхніх логістичних центрах, причому працюємо досить успішно. Ось, друге, звичайно, що вносить свої корективи погодні умови. Ну і третє, те, що вони говорять, ви розумієте, ну, я перестав, так як і більшість, мабуть, військових, перестали звертати увагу на те, що вони говорять. Я завжди кажу, чи як мені дружина телефонує, каже, якісь там страхи подивилася, там по телебаченню, і може те бути, може те, чи там хтось з друзів. Я кажу, шановні, у нас від того завдання змінюється, не змінюється. Тому давайте менше реагувати на їхні вкиди, от, і більше звертати увагу на те, що ми робимо, що нам потрібно зробити, не шукати крайніх, а просто йти вперед. Звичайно, що є у них, вони діють так, як і далі діяли, малими, малими групами. Причому, ну, реально, розумієте, я з чотирнадцятого року на різних ділянках фронту повоював, різні тактичні бачив, но щоб такого от, ну, просто, я не знаю, як це назвати, е, такого мурашника, коли, ну, ти реально бачиш, що вони падають, їх вбивають, а вони далі десь звідкись беруться і беруться і беруться, тобто лізуть, як хробаки зі всіх норок. Е, що зараз характеризується? Насправді, вчастилися дуже серйозні атаки, просто атаки, масовані атаки дронами. Причому у них вже з'явилися нові дрони, так звані дрони з барабанами, де вони там зависають і скидають по шість скидів зразу. На деяких ділянках фронту вони тестують ще один свій новітній дрон.
Угу.
І оце, на жаль, дуже погано, тому що цей дрон захоплює ціль на відстань кілометра. І дуже багато, дуже багато, скажімо так, ребів дуже погано, дуже погано себе, ну не те, що зарекомендували.
Не дають собі раду з ним?
Коли захоплюється ціль, вже все рівно, да, та, та, вже все рівно є. Звичайно, що реби постачаються, і реби вже нові, з новими розробками, але хотілося б більше. І, на жаль, мушу констатувати такий факт, <clears throat> що вони...
Так, ми, ми бачимо, що в, і, та, що в, в, фактично це змагання між удосконаленням дронів і ударних дронів, і удосконаленням радіоелектронної боротьби, от йде якась така в війна в айтішників, яких ми не бачимо, там, не знаю, конструкторів, інженерів. І в цьому випадку дуже часто чути, що нам цього а, бракує, б, ми відстаємо, це Московія це вже поставила на економічні рейки, це держзамовлення, а ми на волонтерсько-саморобному варіанті відстаємо. Ну, от таку зраду зрадецьку ми чуємо тут, в тилу. Чи це відповідає на, тут, на вашій ділянці фронту такі зради, чи відповідають реальностям?
Дивіться, я би не насло-, не назвав це слово зрада. Ось, це, як, це, а, величезна недбалість зі сторони певних осіб, котрі приймають рішення, котрі би мали включатися в дані процеси, так? Ось, Б, дійсно, ми відстаємо, і ми позаду, на жаль, не на крок, а на два кроки вже.
Нам катастрофічно не вистачає не тільки дронів, засобів радіоелектронної боротьби. І ви праві, тут іде змагання. Тобто, можете собі уявити, що ті дрони, які, от, умовно говорячи, недавно тільки були випущені, вони вже морально застарілі. Тобто вони на різних ділянках фронту є різні реби. Немає однієї формули для дронів. Умовно говорячи, як є формула там два помножити на два, це є чотири. Ні, воно так не працює. Е, коли ви отримуєте еф пі ві-шку чи дрон якийсь інший, ви мусите його адаптувати до тої чи іншої системи ребів. І це методом, це методом тику. І ви знаєте, те, що роблять кулібіни у нас тут на лінії фронту, це просто фантастично. Я от дивлюсь на наші спецпідрозділи і просто диву дивуюся, як вони це все роблять. Тепер, що стосується так званих державних замовлень і так далі. Ви знаєте, один наш політолог, до речі, львів'янин, не політолог, він військовий експерт, звані полковника, не пам'ятаю, як його прізвище, у нього є така хороша...
Ви маєте на увазі пана полковника Черника, може?
Так, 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 так.
Так. Так. Угу.
Він завжди повторює, хочете знати, що буде, дивіться, що було. Вчіть історію. Е, мабуть, хтось дуже погано вчився в школі або не вивчав цієї історії, е, історію Другої світової війни. сорок другий рік, всі підприємства за Урал, державні замовлення, всі працюють для фронту. Крапка. Що у них зараз відбулося? Все те саме. Ви навіть подивіться, як у них пропаганда діє. Оця е, сталінсько-геббельсівська. Все те саме, що було сорок перший сорок п'ятий рік. Так же само, так само дітей використовують, так само дають, так само роздають замовлення. Ну, що вони, що вони зробили? По-перше, неефективно діяли санкції. Ми всі надіялися на санкції. От ми зараз те введемо, те введемо санкції. Потрібно було Заходу вводити моментально і по всіх підприємствах, не поступово, а моментально. Тому що оці поступові санкції їм дали можливість просто адаптуватися там на, на власний ресурс, на власні ринки, на інші банківські системи, там переключитися на країни Близького Сходу, на Китай, е, переорієнтувати свою економіку. Е, друге питання. Вони розконсервували свої потужності. А це, ну, вибачте, це все-таки Росія — це гіганти, і в них там величезні потужності в машинобудуванні, і військові техніки і так далі. І вони це все поставили, вони це все поставили на державні рейки. Чого, на жаль, до сих пір не зроблено у нас. Ви знаєте, хочу прокоментувати, я не пам'ятаю, хто це сказав, я не буду коментувати, добре це чи погано, але сказали, що давайте робити дрони в домашніх умовах.
Це ви цитуєте міністра цифри, цифрового розвитку Федорова, який запропонував кожній сім'ї складати дрони.
Знаєте, ну,
І, і оце, оце ви на це реагуєте, так?
Можливо, я не те, що реагую, я хочу відкоментувати. Я не кажу за кожну сім'ї, тому що, ви знаєте, ну, з тим треба, з висловами політикам, е, високопосадовцям потрібно бути обережнішими і більш, е, як вам сказати, більш виваженими, тому що кожен, хто слідкує за телебаченням, так, він сприймає це, е, якби, ну, конкретно, розумієте, буквально. Тобто, як це кожна сім'я повинна робити дрон? Можливо, він мав на увазі, от я би це відкоментував в інший спосіб, що є невеличкі групи людей, волонтерів чи невеличкі там ай ті-компанії і так далі, які там е, перевели свою діяльність на захід і так далі, і вони виробляють дрони, вони виробляють засоби ребів і так далі. Що потрібно зробити, якщо ми хочемо, щоб це розвивалося, так? Скажімо, умовно говорячи, приватні підприємці чи малі підприємства.
Масштабувати треба це просто, як, якщо...
Інакше, інакше, я вам скажу, як е, е, член комітету в минулому е, податкової та митної політики, що потрібно зробити?
Угу.
А ні для кого не секрет, що там вісімдесят-дев'яносто відсотків всіх комплектуючих йдуть з Китаю. Тобто зробити, а, скасувати або зробити нульову ставку митних зборів на дані комплектуючі, а це левово гроші з'їдає. <clears throat> Друге, звільнити таких людей від податку на додану вартість, тобто, щоб люди це все робили офіційно. Знаєте, я дуже знаю багато, дуже багато насправді невеличких там е, малих підприємств, айтішників, чи так, як їх називають, вибачте, таким непопулярним словом, кустарники російським, ось, які е, роблять в чотири-п'ять разів дешевші засоби, ніж це роблять, умовно говорячи, якісь потужні компанії. Але вони не можуть продати їх офіційно.
Угу.
У нас от в військовій частині є гроші на рахунку, але ми не можемо їм заплатити готівкою. Тому тут е, домашнє завдання для народних депутатів України негайно внести в парламент законопроект, який би звільняв, е, потрібно ідентифікувати дані підприємства чи даних осіб і внести законопроект про нульову ставку всіх комплектуючих, ось, раз, і звільнити там чи е, зменшити е, певні, е, певного роду податків на дану діяльність. І це потрібно робити не на сьогодні, на вчора.
Ну, фактично, це два, два кроки ви пропонуєте. Пане полковнику, ви пропонуєте, а, ви пропонуєте два кроки важливих зробити.
Прошу?
Е, масштабувати і легалізувати, як то кажуть, ось такі е, робітні, щоб вони могли безпосередньо навіть на замовлення вашої, наприклад, там, бригади відгукнутися і абсолютно спокійно виконати воєнне замовлення конкретної партії.
Однозначно.
З цим зрозуміло, в нас, та, пане Андрію, в нас не так багато часу, але хотів просто зрозуміти, бо дуже часто чуєш, от Люди дивляться на війну, сприймаючи її в потоці якихось там новин, телеграм-каналів, потім ще можуть відкрити Deep State мапу, подивитися, і досить часто ставлять такі цивільні питання, кажуть, дивіться, нам вдалося ж було продавити першу лінію, там навіть місцями другу лінію Суровікіна, і зробити ось цей фактично такий котел на півдні, а потім раптом все стало і не рухається.
Однозначно.
І задають банальне питання, чому ж вдалося, а потім, а потім ніяк не вдається продовжити звільняти південь Запорізької області.
Ну, дивіться, це, е, умовно говорячи, ну, от наша бригада якраз, е, як ви говорите, продавлювала оце лінію Суровікіна.
Угу.
Насправді це міф. Це міф лінії Суровікіна. Тобто, щоб ви собі зрозуміло, заміновано фактично все. Заміновано в декілька ешелонів, і вони далі починають це мінувати. Що відбувається? Вони відкривають карту Deep State, так, чи там дивляться телеграм-канали, а я іншу пропоную карту відкрити. Хай відкриють карту і подивляться, скільки лісосмуг, отих так званих посадок, є починаючи від Запорізької області і аж до моря. І кожну посадку потрібно звільняти. Це перше питання. Тепер друге питання. Зараз, от, е, на жаль, ну питання дронів ми обговорили, а питання переваги їхньої в авіації.
Угу.
А питання, от, власне, бомбардувальна тими кабами. Е, питання, е, знов же ж, отих е, вертушок е, Ка п'ятдесят два. Ось це, тобто перевага, е, тотальна перевага їхня в повітрі. Це також стримує. Е, плюс погодні умови, е, плюс резерви. Тобто, якщо я не помиляюся, станом на початок грудня нам навіть не надійшло половину з цієї допомоги воєнної, котру мали нам дати ще до першого червня. І немає такого, розумієте, що от як один так званий, я хочу наголосити, так званий депутат, так, в прямому ефірі я йому опонував, як він сказав, що ось там все провалилося на півдні, все там захлибнулося, ми не так робимо щось, вони там не так роблять, чи що, я не, я не знаю. Нічого не провалилося. Є тактичні перемоги, є стратегічні перемоги. Саме основне, що ми тими силами і засобами зробили собі плацдарм для майбутнього контрнаступу.
Угу. А в цьому випадку, як, що необхідно, от просто зрозуміти, що необхідно би було, і якщо є там навіть в якихось об'ємах і цифрах, для того, щоб реально вийти на Токмак е- і реально рушити потім на Бердянськ.
Тобто ми,
Тобто розуміємо прості речі, Бо ми їх можемо теоретично прочитати, що ніде б армія США чи будь-яка інша армія НАТО не пішла би по мінних полях на Бредлі, якщо би зверху перед тим не було відпрацьовано це літаками, ракетами, артпідготовкою і в підтримці тих самих Апачі чи Блекхоуків пішла би тоді, як то кажуть, рух по, по ґрунту. Ми знаємо, як це в теорії є, а от на практиці нашої українсько-російської війни, що от, власне, треба таких, щоб зробити два ривка? Токмак, Бердянськ.
От дивіться, я спочатку, я спочатку приведу приклад іракської кампанії дуже стисло. А, значить, перед тим, коли заходила піхота, спочатку за два дні, можете уявити, два дні, шістсот сімдесят чотири пустки хаймерсів. шістсот сімдесят чотири. Після цього відпрацювала військова авіація, тільки після цього, там вертушки пішли, після цього пішла броня і тільки після того пішла піхота. Що у нас вийшло? У нас спочатку пішла броня, піднялися їхні Ка п'ятдесят два і інші. Частину броні ми втратили там, частину броні ми втратили на мінуваннях. Ну, було заміновано просто страшно. У нас не було засобів е, розміновувати це все. Так нашим, слава нашим саперам, які проповзали кожен метр буквально на пузі. Розумієте? І тільки після того піш-, ну, якби пішла наша піхота. Що нам потрібно? Нам однозначно потрібна авіація. Нам однозначно потрібна далекобійна артилерія і снаряди до неї. Нам однозначно а, потрібні, ну, потрібні взагалі снаряди до тих чи інших калібрів, це, зокрема, сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят п'ятий калібр. І все, ну і за сприятливих умов все буде, все буде у нас гаразд.
Угу.
Хочу знову повернутися і наголосити. Ну, перестаньте ви дивитись тих Люсь Арестовичів. Ну, ми, ви розумієте, що зробили з народом? Народ просто забаюкали. І це дало в кінцевому результаті негативні наслідки, в тому числі і на мобілізацію. Що сказали? Що ми воюємо з ідіотами, що ми <coughs> воюємо там з недорозвинутими бурятами. Вибачте, я з бурятами воював, це воїни, це нащадки Чингісхана, люди добрі. Та вони живуть як варвари, але, але вони воїни. Розумієте? Проти нас е, воює дуже серйозний і дуже підступний ворог, і який вчиться. І вчиться також дуже швидко. І ви не зрівняєте потенціал Російської Федерації з потенціалом України. Тобто є, ну і плюс, звичайно, стратегічний задум нашого головнокомандувача, нашого верховного головнокомандувача, котрим ми віримо. Тобто я можу судити тільки там по, по окремо взятій ділянці.
Угу.
Я не хочу бути, провидцем чи, ну, не хочу бути експертом військовим, їх і так дуже багато розвелося, просто можу констатувати факти. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно, е, ну, так звані, в Росії вони називають, ну, щось подібне до цього, там засоби розмінування, це в першу чергу, це так звані у них є Змії Гориничі, ось, е, щоб пробивати е, мінні поля.
Коридори, так?
Нам потрібно коридори, так, робити коридори, нам потрібні міні-тральщики, нам потрібна авіація, далекобійна артилерія, да, і фактично, ну, і засоби протиповітряної оборони.
От дивіться, на, на, на фіналізацію нашої розмови, так на закуску, це, це я най-, найнепростіше вирішив залишити. Є у мене колега по мирному життю, м- теж ніхто не сподівався, що, як то кажуть, розмінявши п'ятдесятку, він раптом піде добровольцем. Оце тільки крайньо вчора з ним спілкувалися, в, а їх в тому числі заводили в щойно звільнений Херсон. Так що десь поряд, як ви кажете, на півдні він. І він постійно веде ось такий свій щоденник і розказує, що фантастичні люди – це ті, які не боялися без зброї виходити проти окупантів. Пам'ятаєте, як в Херсоні було? Це ті, які були розстріляні з пляшками Молотова, були розстріляні в парку ще в той момент, коли вривалася на танках російська армія.
Так, пам'ятаю. Так, сорок сім чоловік, якщо не пам'ятаю, то так.
Так, так. І от, власне, каже, і в місті так само он під тими всіма обстрілами місто живе, розвивається, але при цьому, каже, і все одно на кожному кроці щось сичить в тобі в спину, а потім на тебе стукає і доносить. Тобто рівень от українофобії на рівні от такого м- побутовому, ми розуміємо, їх по-різному кожному куточку України називають. На, та, ну от, а у ва-, у вас, от, на тих теренах, де вам доводиться воювати, там так само є ось ці люмпени, які, маючи українські паспорти, тупо готові здавати всіх і вся українським.
Знаєте, я був політиком, говорив правду, старався говорити правду. І тут я буду говорити правду, тому що насправді люди говорять, що з ними потрібно говорити по-дорослому. Так, тут суспільство розділилося. Я не, я не буду зараз говорити п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок, там, сімдесят на тридцять, але дійсно воно розділено. Тобто є люди, от коли ми приїжджаємо в Запоріжжя, так, і ти дивишся на людей, ну, вони говорять російською мовою, у них очі горять. Розумієте? У них очі горять, вони кажуть, ми би тих кацапів, ну так смішно це чути, порозривали би. Хай вони там будуть прокляті до самого коліна і так далі. А є людина, яка говорить українською мовою, там все вроді би, ну дивишся в очі, ну очі її злі. І навіть по певних питаннях, котрі ти намагаєшся вирішити, я не говорю там за побутове, все, що зв'язано там з певними військовими справами, де маєш вступити там в якісь там відносини там з тими чи з іншими людьми, також, також різниця. Тобто тут нема нейтральних, розумієте? Тут або вони підтримують Україну, або вони так звані ждуни. Але тут на Запоріжжі, зокрема в Запоріжжі, дуже багато людей, які виїхали з окупованих територій. Ми не можемо сказати, розумієте, чи хто він є, хто їх, так, так, чи це місцеві, чи це перебіжчики, тому що дуже багато місцевих звідси виїхали.
Чи це місцеві, чи переміщення, так?
Ви знаєте, я от хочу відмітити, от, е, от насправді хочу відмітити, кого е, тут в Запоріжжі, ну, по-перше, військово-цивільна адміністрація, мер міста йде на зустріч військовим, це правда, стараються допомогти в тих чи інших питаннях.
Угу.
І фантастична мелітопольська громада е, на чолі з Іваном Федоровим. Тобто вони тут створили свій, ну, скажімо так, а вони, по-перше, майже переїхали там дев'яносто відсотків всіх чиновників Мелітопольської міської ради. Ось, вони тут е, досить серйозно розвернули там і центри незламності, і різні, скажімо, реабілітаційні центри і так далі.
Одним словом, команда Мелітопольська є, так?
Так, і тут дуже потужне. Я хочу сказати, я був дуже здивований, тому що дехто от грішив там на Мелітополь, на Херсон, там, на інші міста. І ви розумієте, от так, так само, як з Харковом. Тобто була якась мантра, так? І під час війни вона, вона абсолютно перевернулася, розумієте? Я тут зустрічаю дуже багато людей. Ну, по-перше, колег по парламенту я тут дуже багато своїх зустрів. По восьмому скликанню, там вони вже і в дев'ятому скликанні, дехто є. Розумієте, їхні діти воюють народних депутатів України. Їх там, у нас, у нас, у нас є, до речі, були два воюючих прокурора, бо казали про одного, про Юру Луценка. Ось, ні, в нас, ну, у нас ще, ще один був прокурор, який воює. Тобто, дуже багато змінила війна. От навіть тих депутатів по парламенту, яких я бачив і дивився, ну вони такі всі хальоні були і так далі, дивлюся, вони воїнами стали. Чи от ті люди, котрих я знав три-чотири роки тому, я в житті би не думав, що він буде десь військовим, десь буде бігати, чітко в нього голос поставлений, він чітко рішення приймає. Насправді, ну, війна дуже багато, дуже багато кого змінила. Ви знаєте, на завершення я би
Пане полковнику, дякую за це. Та, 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 ви хочете ще завершити, власне, цю думку, прошу.
Так, я би хотів все-таки завершити однією ремаркою. Люди добрі, схаменіться, воювати будуть всі. Якщо ми не думали, що будуть воювати наші діти, то наші діти воюють, мій син також воює. Дай Бог, і від нас зараз залежить, щоб не воювали наші внуки. Тому от зараз я вітаю дуже ініціативу, яку я не знаю, хто це запровадив, а в е, центрах, як, як вони називаються, я вже не пам'ятаю по цивільному, де по безробіттю, чи як центри зайнятості, де е, е, є рекрутинг на військові е, спеціальності, і це дуже добре, тому що людина знає, куди вона йде, по якій спеціальності йде, і я думаю, що це буде, це переламає оцю хвилю мобілізації негативну, на жаль, яка на сьогоднішній день є.
Ага. Ну, цю хвилю негативно зробили як і, і політичну, і інформаційну спецоперацію, а оці кроки, про які ви говорите, це кроки, які, власне, правильного рекрутингу, де людина...
В першу чергу.
І, і там непогані результати, до речі, нам вже розказують в деяких регіонах, де дуже навіть не відгукнулися люди, які знають, за що вони підуть воювати, як вони будуть забезпечені і чим вони будуть займатися.
Так, так, так.
Пане Андрію, дякуємо вам за розмову. Полковнику Андрію Антонищаку ми подякували, а він в Нацгвардії, а крім того, він був народним депутатом восьмого скликання.
Вам дякую.
Знову ж таки, підтвердження, що не вірте завжди стереотипам про те, що хтось десь чогось уникає, або якісь категорії чи касти народу не відгукнулися на російсько-українську війну. Ось така в нас була розмова. Підписуйтесь на канал еф ем Галичина Аналітика і до нових зустрічей.